Тож давайте робимо з вами прогнозування, розклади про блекаути. Чи будуть вони цього року? Чи буде краще, ніж минулого? Чи гірше, ніж минулого? Що ворог думає робити? Взагалі, як ми з цим справимось? Ну, ми з цим справимось, це однозначно, але давайте подивимося, що нам покажуть сьогодні Таро. Бо є різні версії, як я вже сказав, офіційні, неофіційні. Одні говорять більше так краще, інші говорять, що може бути ще гірше. Одним словом, треба сьогодні розібратися. Ви просили, тому робимо дані прогнозування. З приводу блекаутів. 22-й рік завершення, бо найбільше це період якраз, коли вже кінець осені, 23-й рік, продовження зима, так, ну, поки така холодно-осінньо-зимова пора. Перша карта, до речі, випала сама. Паж жезлів і карта пошуку. Тобто ситуація з блекаутами наразі ще чітко не визначена і не прописана. Тобто це дійсності мова йде про те, що може бути ситуація різна. Значить, якщо немає однозначності, це вже плюс. Ой, 23-й рік, перепрошую, 24-й, все правильно. Тобто осінь 23-го року, зима 24-го. Так, все правильно, дякую, що виправили. Друга карта, яка в нас йде. Ключі. 8 жезлів. Карта по своїй природі добра, позитивна. Вона говорить, по-перше, що багато хто вже і є готовий, тобто має ключі, має можливості пережити якісно, навіть якщо будуть якісь і серйозні блекаути. По-друге, ця карта говорить, що в нас з'явилося більше можливостей навіть захистити ту саму інфраструктуру, енергоструктуру України. І восьмірка жезлів – це карта ініціативи, тобто карта, яка говорить, що все-таки, ну, може бути це і легше, ніж минулого року. Дай Бог, в добрий час сказано. Далі дивимось, третя карта. Карта закритих дверей. Рицарь мечів. Тобто, так як було минулого року, бачите, карта якби закривається. Це вже сторінка історія минула. Цього року все-таки перспектива, що може бути легше або краще, є. Але кажу ще раз, легше, по-перше, за рахунок того, що люди більш готові, як матеріально, так і психологічно, фізично, морально, так і момент захисту наших енергоструктур, він став якісно кращий. Але мечі – це загрози, які все рівно будуть. І ворог все одно намагатиметься по енергоструктурі лупашити. Вони від цієї ідеї не відмовилися.
Так, дивимось далі. Ну от те, що я сказав. Ворог спостерігає, вислідковує слабинки, вислідковує, де кого можна підкупити, тобто наводчиків, колаборантів. І, власне, будуть дивитися, де цей якби захист може бути потенційно найслабший. Тому навіть питання блекаутів від регіону до регіону може відрізнятися. Тобто можуть бути регіони, де вимикатимуть світло частіше, можуть бути регіони, де вимикатимуть світло рідше, так? Можуть бути регіони, де взагалі не вимикатимуть світло або в якусь таку пору, коли, як правило, люди не користуються, так, там, наприклад, нічна пора. То все рівно, щоб якось накопичити цю от потужність, цей ресурс, резерв, так? Але зараз, так навіть як йде по енергії, то виробляється достатня кількість електроенергії для забезпечення основних потреб наших України. І це якби плюс. Тобто вдалося ці потужності відновити. Далі аркан вибору, карта закохані, аркан вибору. Далі йде аркан покровительства захисту. І далі йде аркан дев'ятка кубків. Пережили минулу зиму, переживемо і цю. Дев'ятка кубків – це все рівно і карта теж більш плюсова, яка говорить і про більшу якусь захищеність, і про більші можливості утриматись так, щоб ці, навіть якщо блекаути будуть, щоб знизити їхню частоту. По крайній мірі, наразі карта випадає така. Я не можу вам цього гарантувати 100%, я завжди на цьому наголошую. Майбутнє багатоваріантне, і той розвиток подій, який ми сьогодні дивимося, а сьогодні в нас 9 жовтня, це розвиток подій, виходячи з актуальної ситуації. Будемо ближче та, можливо, через місяць повторимо ще також розклади, подивимося, що помінялося. Але наразі розклади такі. Тобто карта загалом з першого прогнозування мені подобається. І ще раз наголошую, не виключені атаки і спроби нашкодити. І вони навіть будуть вже частішати, особливо з другої половини жовтня. Чому з другої половини жовтня? Тому що там наступає коридор затемнень. Про це буде в мене окремий ефір, тож слідкуйте за анонсами. З 14 жовтня до 28 жовтня буде коридор затемнень. Тому прекрасно розуміємо, що нечисть буде по-особливому в той період активна.
Дивимося з другої колоди, яка ситуація буде по блекаутах 24-й рік зима і 23-й рік осінь. Теж у нас рицар жезлів перевернутий, тобто ворог планує далі наносити ці якби удари. Дев'ятка кубків. Але, ще раз кажу, тут дев'ятка кубків, тут дев'ятка кубків. Вистоїмо, переможемо ту чорноту і можливість все-таки зробити, щоб ситуація була легша, ніж минулого року, бо більше готові є. Карти повторюються. Далі у нас аркан шестірка пентаклів, така намальована дамочка в формах. Вона, карта ця, говорить, що, дай Бог, ще нам будуть надані додаткові системи для захисту енергоструктури нашої і важливих об'єктів інфраструктурних від атак. Десятка пентаклів – це теж є накопичений достатній, якби зараз ресурс, резерв, який може в тому числі використовуватися для забезпечення потреб електроенергії України. Карта смерті, оце якраз, щоб темно було так, щоб все як світло і енергоструктура впала і вмерла, це що ворог хоче. Сила, боротьба, будемо відбиватися. І карта монах-відлюдник, тобто ситуація, яка ще може змінюватися, яка мінлива, шестірка мечів. Досліджує ворог слабкі місця, ось, тому будьмо уважні. Якщо бачите якихось підозріливих осіб біля теж якихось важливих інфраструктурних об'єктів, повідомляйте у відповідні правоохоронні органи. Також, як мені йде по енергії, тобто, знову ж таки, як і минулого року, можуть, знову ж таки, десь, як я казав, від регіону до регіону це може залежати. Ось тому, так як зараз воно читається, що, наприклад, по західних регіонах України, областях ситуація може бути якби трішки легшою, центральні регіони, вони йдуть вже друге місце, і найскладніша ситуація може залишатися північні, південні, східні найскладніше по оцих якби загрозах блекаутів. Але ще раз кажу, ситуація може змінюватись. Чи Україна їм зробить темряву, ви питаєте? Вони вже самі собі понаробляли такої темряви, що ця темрява їх і задавить. А Україна їм зробить от світло, і це світло темряву винищить. А якщо так розібратися, то продовження певних бойових дій на території Росії все рівно періодично буде виникати. І ці території, там, які прилеглі до українського кордону, в них теж будуть блекаути систематично і регулярно. Тобто все рівно, як мені йде по інформації, На ці їхні атаки по нашій енергосистемі у відповідь з нашої сторони, атаки по їх енергосистемі також, до речі, можливі. Як воно буде відбуватись, це вже інше питання, але так зараз йде по енергії, що можливі. Тобто туз мечів як удар у відповідь. Зараз ситуація ще може теж дуже по-різному розгортатися, тому що будемо робити таке прогнозування, як взагалі прогноз для України до кінця 2023 року. Хочу зробити такий окремий прогноз, якось подивлюсь на днях, коли буде натхнення, тому що і з тої ситуації, яка зв'язана з Ізраїлем, теж бачимо, що там свою лапу приклала та рашистська нечисть. Одним словом, дуже-дуже багато зараз може всякого ще змінюватись, мінятися практично кожен день. Тому наше завдання і далі молитись, і далі допомагати нашим хоробрим воїнам ЗСУ, хто як вміє, хто як може, хто як знає, бо разом ми сильні, єдині, і разом ми до перемоги йдемо, обов'язково дійдемо. І Україна переможе всю цю нечисть, і світло переможе темряву, і все те зло. І хай буде так. Разом до перемоги.